Кирило Вячеславович, аргон вбиває зуби і шлунок, кажуть. Це правда чи ні? От зварка аргоном, всі іспарення і так далі вбиває.
Я так детально не знаю, але в будь-якому випадку будь-яка сварка, неважливо, це аргон чи це звичайний ви полуавтоматну залізо варите ну, з вуглекислотним балоном.
Угу.
В будь-якому випадку це ну, небезпечно для здоров'я. Чому? Тому що якщо взяти, по-перше, всі сварочні цеха, ну так як у нас, вони, по-перше, великі для того, щоб, якщо навіть немає витяжки, щоб цей дим якби розвіювався, і тут великий об'єм повітря, да, воно потім провітрюється і все good.
Угу. Ну да, тут у вас потолки великі.
Взагалі, по-правильному, це над кожним сварочним <clears throat> постом повинна бути витяжка.
Угу.
А ось це по-перше. А по-друге, я не пам'ятаю, чи це В'ячеслав особисто, чи це хтось із наших зварювальників. Якось до нас приїхала бензовоз алюмінієвий воєнний, і він тік. А от його треба було заварити. Відповідно, людина залазила всередину і варила.
Угу.
І десь людина забула про техніку безпеки і забула, що це, ну, токсичні пари, в будь-якому випадку вони небезпечні. Ось тому що під температурою з газом там, ну, <laughs> ціла таблиця Менделєєва виділяється.
Ну да.
Ось. І людина майже знепритомніла. Дуже, дуже повезло, що вона просто вирішила виглянути, подихати свіжим повітрям.
Нічого себе.
А вже всі наступні рази. Ну і тим більше, ну, це взагалі треба було ще додуматися в закритому просторі, а там варити ого-го було що.
Угу.
І прикиньте, це там таке віконечко, грубо кажучи, в бензовоза відкривається, щоб чисто шланг кинути.
Угу.
І оце через, а який об'єм самої бочки.
Ну да.
І оце все там збиралося, збиралося, то всі наступні рази просто варилися в противогазі, і все було добре.
Ну да, мені в коледжі теж розказували на курсах зварювальника. Бо я теж зварювальник, Кирило Вячеславович, другого розряду чи третього, не знаю.
Угу. Нічого собі.
Ну, я не вмію варити.
Є вакансії.
Та ні, ладно.
І є проект «Рихтовщик з нуля», який ви можете на Ютубі подивитись, до речі.
А буде ще зварювальник з нуля. <laughs> Там, да, багато розказували таких історій, коли в бочки залазили, там люди просто, там навіть літальні ісходи бувають.
Угу. Да, це правда. Так що в будь-якій роботі, яка зв'язана з чимось технічним, особливо коли це там зварювання і так далі, в першу чергу пам'ятайте про своє здоров'я, вдягайте захисні рукавиці, вдягайте захисну маску, противогази, якщо це потрібно, працюйте з витяжками, і все у вас буде добре.
До речі, скоро на нашому ютубі «Рихтувальник з нуля» В'ячеслав буде вчити Нікіту, рихтувальника, студента, працювати з аргоном. Ви знали це? Ну, тепер будете знати, і наші глядачі також.
Ну,
Тому переходьте на Ютуб, шапка, посилання в шапці профіля. <laughs> Шапка то.
шапка красна на Віталіку.
<laughs> Да. Кирило В'ячеслава.
Компанія «Prostoservice».